І е, секрет від художників, е, це те, що я тобі теж хотів сказати. Люди сьогодні настільки багато інформації, що люди спочатку сканують, а потім читають.
Мгм.
І якщо вони зісканували, що там забагато, і вони втомлені, вони читати не будуть.
Да.
І е, дизайнерська фішка від художників — це як подивитися, що твоя композиція на сканування виглядає прикольно. Ти просто коли дивишся на загальну картину, ти е, розмиваєш погляд, або прижмурюєш очі, або я, наприклад, без прижмурення вмію розмити,
Мгм. Я тоже щас размну.
щоб, щоб дивитися на картинку як на плями.
Мгм.
Розмила, подивилася як на плями композиції. Так, так не подобається.
Мгм.
Десь хочеться це більшим зробити. Це хочеться десь сюди поставити. А палкою хочеться тоді вирівняти так. О, отак. Все!